Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, і зглянься, зціли немощ наші імені Твого ради. Господи, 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 помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, не в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться ангели. Його молитвами, Христе Боже, мир і про життя наше, щоб ми співали Тобі Алилуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, Тебе прибігаю, чисте спасіння благаючи, зглянься на немічну душу, моли Сина свого і Бога нашого, що прости мені все, що чинив лихого, єдина благословенна. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Всесвятая Тройце, Боже, творче всього світу, поспіши направ серце моє, щоб я з розумом почав, ділами добрими закінчував співати ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу недостойний. Знаю свою неміч, припадаю, молюся Твоєї помочі, та я благаю, Господи, направ розум і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався величого насолодою святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч Тебе в країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми.
І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, заспівав, промовляючи: Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Кафизма п'ята. Радуйтеся, праведні, у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструннім псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно з піднесенням. Бо слово Господнє праве, всі діла Його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости Його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст Його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські утворив, глибині їх безодні, нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять перед ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося, він повелів, і створилося. Господь нищить змови народів, підкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Рада ж Господня стоїть вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народ, якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить синів людських, дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх і знає всі діла їхні. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться Його, і на тих, що надіються на милість Його. Він спасе душі їхні від смерти, і в часи голоду наситить їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємось на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, нехай буде над нами, бо ми уповаємо на Тебе. Благословлю Господа на всякий час, завжди хвала Його в устах моїх. Господом буде хвалитись душа моя, нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною, прославляймо ім'я Йому всі вкупі. Я шукав Господа, Він почув мене, з усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь. Блажен муж, що уповає на нього, бійтеся Господа, всі святі його. Бо не знають нестатку ті, що бояться його. Багаті зубожіли й зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благі, стримуй язик свій від зла, й уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від усякого злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха Його до молитви їх. Серце ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі і пам'ять про них. Взивали праведні, Господь почув їх і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем і смиренних духом, бо Він спасає. Багато скорбот у праведника, та й від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів Твоїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, побори тих, що бажають побороти мене. Візьми зброю Твою і щит, і стань на поміч мені, вийми меч і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй: я Твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душу мою, нехай повернуться назад і покриються безчестям ті, що задумали зло проти мене. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і ангел Господній нехай прожене їх, нехай дорога їхня буде темна і слизька, і ангел Господній нехай переслідує їх, бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай же несподівано прийде загибель на них, і сітка, що він таємно поставив на мене, нехай уловить його, і в ту яму нехай сам упаде на свою погибель. Душа моя буде радіти в Господі, буде втішатися спасінням від нього. Всі кості мої скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш слабкого від сильного, бідного і убогого від гонителів їх. Стали проти мене свідки неправедні про те, чого не знаю я. Вони допитують мене, віддають мені злом за добро. Осиротили душу мою, я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою, і молитва моя до сердев і серця мого не спинялася. Наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони ще з нещастя мого радіють, збираються та радяться, як збільшити рани мої. Ганьблять мене, не знаю за що, спокушаючи, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитись на це? Одведи душу мою від злочинства їхнього, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе на великім зібранні серед численних народів буду хвалити Тебе, щоб не торжествували наді мною ті, що ворогують проти мене даремно, щоб не переморгнулись очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони проти мирних землі.
Складають свої замисли, розширяють на мене уста свої, кажуть: добре, добре бачили очі наші, ти бачив це, Господи, не мовчи. Господи, не віддаляйся від мене, встань, Господи, заступись за правду мою. Розбери тяжбу мою, Господи мій, Боже мій, розсуди мене, Господи, за правдою Твоєю, щоб не величатися вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: добре, добре. Цього ми бажали, щоб не сказали, ми поглинули його, нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя, нехай покриється соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене, і нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає миру рабові своєму. А язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні. Навчився беззаконник грішити, в серці своїм нема страху Божого перед очима його. Сам себе він обманює в очах своїх, ніби шукає гріхів своїх, щоб зненавидіти їх, але слова уст його неправда й лукавство. Він не хоче навчитися чинити добро. На ліжку своєму він замишляє беззаконня, стає на недобру дорогу, не соромиться зла. Господи, милість Твоя до небес, істина Твоя понад хмарами, правда Твоя, як гори Божі, присуди Твої, як безодня велика. Про людей і про тварин піклуєшся Ти, Господи, яка велика милість Твоя, Боже. Сини людські під захистом крил Твоїх спокійні, вони живляться від достатку дому Твого, із джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх. Бо в Тобі джерело життя, в сяйві Твоїм ми побачимо світло, нехай буде милість Твоя на тих, що визнають Тебе, і правда Твоя на добре серцем, нехай не наступить на мене нога гордині, і рука грішника нехай не досягне мене, бо впали ті, що чинять беззаконня, впали й не можуть встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже, алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не ревнуй злочинцям, немає заздрощів до тих, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро посохнуть, як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Господа, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому, Хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся й не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його, а люди лагідні успадкують землю, будуть тішатися великим спокоєм. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, луки їхні поламаються. Краще мале праведника, ніж багатство багатьох беззаконних, бо сила грішників буде знищена, а праведник підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, й дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть, вороги Господні в пишноті й гордині своїй. Як дим щезнуть, нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримає його за руку. Я був молодий, постарів уже, але не бачив праведника покинутим, а щоб діти його просили хліба, він щодня дає милостиню, позичає, рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла і твори добро, житимеш до віку, бо Господь любить правду і не покидає святих своїх, Він береже їх. А беззаконні будуть викинуті, нащадки нечестивці будуть знищені, праведні ж успадкують землю і будуть жити по ній повік. Уста праведного промовляють премудрості, язик його сповіщає правду, закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. І коли буде нищити нечестивців, ти побачиш, я побачу беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивися на праведного, бо майбутнє таких людей мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх, Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, і зціли немощ наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Страшний Твій суд, Господи, а в мене лукаве життя, хто визволить мене від грядущої біди? Помилуй мене, Христе Боже, як щедрий чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Піклуванням про життя в достатку я позбавив себе раю. Що робити мені нещасному? Ось стою біля дверей Твоїх, Христе, і стукаю. Господи, відчини мені двері покаянням і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, Ти наче храм святий, що дає духовне пристановище та райську насолоду нескінченну, як всеблага завжди молися Христові, щоб спас душі наші. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже праведний, хвальний, Боже великий, сильний, Боже предвічний, почуй молитву грішного мужа в годину цю, почуй мене Ти, що обіцяв почути всіх, хто чистим серцем буде Тебе призивати, і не зневаж мене, що маю нечисті уста й обтяжений гріхами, надії всіх кінців землі, тих, що подорожують далеко. Візьми зброю Твою, щит, і прийди на поміч мені, підійми меч Твій і зупини тих, що гонять мене. Прожени нечестивих духів, що впливають на мене через безумство моє. Нехай відійде від думок моїх дух ненависті і злопам'ятства, дух заздрости і лукавства, дух боязні та відчаю, дух гордині та всякої злоби. Та нехай погасне в мені всяке розпалення і гріховне бажання в тілі моїм, що від диявольського впливу починається, але нехай просвітяться дух мій, душа і тіло світлом Твого божественного пізнання, щоб я з милості Твоєї досяг повноти віри, як муж досконалий, до міри зростання праведних, щоб і я разом з ангелами і всіма святими прославляв преславне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, зглянься, зціли немощ наші, імені Твого ради, Господи, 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 помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, ходити цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо. Тому з людьми веселяться ангели, молитвами Христе Боже, мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі алелуя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, Те прибігаю, чисте спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою. Моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені все. Мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Господи, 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 помилуй. Но милостивий, премилостивий Господи, всякого добра подателю, чоловіколюбче, єси і вселенної царю, многоіменний владико Господи, бідний убогий насмілюсь призивати, дивний, страшний, святий ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил зі страху тремтить, внизу на землі немовним Твоїм чоловіколюбним промислом здивувати через послання любного Твого Сина.
якого Ти породив безначально Твоєї отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з ангелами. Пом'яни, Господи, моє смирення, будучи прахом і попелом, Твоє немовне світло призиваю, будучи в немічної плоті обтяжених, милостиво Бог слово носив, і своєю смертю дорожу рабства визволив душі наші, що спільниками всі, які віру тяга служіння Тобі на себе взяли, сподоби Твоєї слави, від якої відпав лукавий сатана, помилуй мене затьмареного гріховними помислами, виведи розум і приглушений темряву лінивства і непокірливості, утверди моє серце, що воно горіло Тобою очам моїм, пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї вчини мене безпорочним Твоїм угодником, наставляючи мене ревно подвизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, батьків моїх, милосердя і всіх рідних і братів, і сусідів, і всіх захисників України, і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих, і прийми очисті псалми молитви, які я промовляв перед Тобою за себе і за всіх захисників України, нехай не буде перед Тобою мерзенним зітхання моління цього. Бо Ти милостивий, чоловіколюбець, Тебе безначально Отця славимо з єдинородним Твоїм Сином, Святим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущою Богородицю величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, і святих небесних сил безплотних, і преподобних, і богоносних отців наших, і святого пророка Давида, всіх святих помилуй, спаси нас грішних, як благий і чоловіколюбець. Амінь.